Після грози в Ужгороді впали сім дерев. Одне з них перекрило рух на вулиці Руській близько восьмої вечора першого серпня.
Бачив, що купа людей, пожежа машина стояла, і з того я прийшов, думаю, поінтересуватися, що тут сталося. Буквально дві години, говорили люди, впало воно. Це вже давним-давно ми звертались з батьком ще три роки тому, що в аварійному стані ці тополі всі.
На місці була начальниця управління житлово-комунального господарства міськради Олександра Турянчик. За її словами, впала вісімдесятирічна тополя і зачепила липу. Дерева на вулиці Руській обстежували півтора місяці тому.
Надано дозволи на обрізку даних дерев. Оскільки була затримана процедура закупівлі послуг з озеленення та утримання зелених насаджень, після укладання договору було включено до плану робіт підрядної організації виконання вказаних робіт. Відразу виїхали на місце, виявили, що падіння цього дерева. Залучено спецтехніку Де Ес Ен Ес для розпилювання та розкрижування даного дерева. По вулиці Собранецькій, по вулиці Капушанській, Лісній вже розкрижено.
На вулиці Руській розпилювати дерево почали о двадцять другій сорок. другого серпня роботи на Руській продовжили. Загалом виклики до рятувальників про падіння дерев в області почали надходити з вісімнадцятої нуль нуль першого серпня, повідомив речник Де Ес Ен Ес в краї Федір Філіп.
На ліквідацію наслідків падіння дерев лише впродовж минулої доби було здійснено двадцять вісім виїздів для розкрижування деревини, звільнення автошляхів. Вітром пошкоджено два житлові будинки. Один випадок мав місце у селі Концово на Ужгородщині і другий випадок мав місце у Берегові. Було зафіксовано пожежу в селі Солотвино. Там під час грози блискавка влучила у покрівлю житлового будинку. Як наслідок відбулося займання і вогонь знищив близько чотириста п'ятдесят квадратів покрівлі.
За словами Федора Філіпа, травмованих і загиблих під час пожежі в Солотвині не було. Ірина Олах, Андріана Курта. Новини на Суспільному.